Добрий день! Сьогодні 10 грудня, Міжнародний день прав людини. Ми, члени клубу «Закон», хочемо запропонувати студентам та викладачам Черкаської медичної академії пройти опитування на тему «Права та людина». Представтеся.
Мене звати Ситник Максим, я з групи перші фельдшери А9.
Дайте відповідь на запитання, який основний закон України?
Конституція.
Дякую. Представтеся.
Мене звати Базик Діана, я з групи 2 Фарма 9.
Коли була прийнята Конституція Незалежної України?
28 червня 1996.
Дякую. Представтеся.
Радзієвська Ірина Володимирівна, проректор з навчальної роботи.
Скажіть, будь ласка, як називається особа, яка наділена юридичними правами та обов'язками?
Це громадянин держави.
Дякую.
Будь ласка.
Представтесь.
Шалько Сергій, другий фарм А9.
Яка особа надає правову допомогу та виступає захисником у правовому процесі?
Адвокат.
Дякую. Представтеся.
Я Сироватка Мирослава з групи 1 ЕВ9.
Дайте відповідь на запитання, як називається особа, яка наділена юридичними правами та обов'язками?
Громадянин.
Дякую. Представтеся.
Ганжа Константин, перший фарм А9.
Які кольори має прапор України та що вони означають?
Синьо-жовтий. Синє – це наше чисте небо, жовтий – наша чиста пшениця.
Дякую. Представтеся.
Я Кудома Анна, студентка першої ФА9.
Назвіть ваш один обов'язок як громадянина України.
Так як я є студенткою Черкаської медичної академії, мій головний обов'язок – це навчатися.
Дякую. Дня. Представтеся.
Олександра Шевченко, проректор з науково-методичної роботи.
Назвіть, будь ласка, які невід'ємні права кожної людини ви знаєте?
Кожна людина має право на життя, на роботу та відпочинок, на освіту, на збереження і охорону здоров'я. І ці всі права записані і гарантуються нашою Конституцією, основним законом нашої держави.
Дякую. Представтеся.
Чурпіта Вадим з групи ПМ1.
З якого віку можна вступати в шлюб?
З 18 років.
Дякую.
Дякую вам.
Представтеся.
Я Ворона Ілона з групи першої медсестри Б9.
Яке перше невід'ємне право кожної людини?
Право на життя.
Дякую. Представтеся.
Аранч Євгеній, ПМ1.
З якого віку настає кримінальна відповідальність?
16 років.
Дякую.
Представтеся.
Анна Швець, група ПМ1.
Назвіть державні символи України.
Герб, гімн, прапор.
Дякую. Доброго дня, представтеся.
Доброго дня, Любов Володимирівна Білик, проректор з науково-педагогічної роботи та післядипломної освіти Черкаської медичної академії.
Назвіть, будь ласка, державні символи України.
До державних символів України відносяться герб, гімн та прапор України.
Дякую.
Будь ласка.
Представтеся.
Сергат Олександр Миколайович, ПМ1.
До якого віку дитина вважається малолітньою?
До 14.
Дякую. Представтеся.
Сергієнко Тетяна, 1 фарм Б9.
З якого віку можна вступати в шлюб?
З 18 років.
Дякую. Представтеся.
Мене звати Яршов Артем з групи 2 ФВ9.
Скажіть, будь ласка, який основний документ засвідчує про належність особи до держави?
Ну, мабуть, все ж таки паспорт.
Дякую. Представтеся.
Буряк Анна, студентка групи 4 ФВ9.
Чи зобов'язаний хтось захищати ваші права і чому?
Так, я вважаю, що мої права повинна захищати держава, оскільки я є громадянином України.
Дякую. Представтеся.
Гайдай Павло Олексійович, методист Черкаської медичної академії.
Дайте відповідь на запитання, які кольори має прапор України та що вони означають.
Прапор України має кольори синій та жовтий. Синій означає небо, жовтий означає пшеницю або поле пшениці.
Дякую. Представтеся.
Я Берко Ольга із групи 2 Фарма 9.
Назвіть вік повної дієздатності.
18 років.
Дякую. Представтесь.
Біланова Євгенія, другий фельдшера Б9.
Дайте відповідь на запитання. За формою правління Україна є?
Парламентсько-президентською республікою.
Дякую. Представтеся.
Перший фарм 9, Кірічок Даша.
Назвіть, будь ласка, автора слів гімну України та продекламуйте пару рядків.
Автор Чубинський, а рядки: «Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля».
Дякуємо. Після проведення опитування ми, члени клубу «Закон», зробили висновок, що студенти та викладачі Черкаської медичної академії обізнані про нормативно-правову базу з питань обов'язків та прав людини та громадянина України. Бажаємо вам знати ваші права, виконувати обов'язки, перемоги та мирного неба нашій державі. Слава Україні! Героям слава!